Знаєте, що зараз Лепс заявив? Ну, це що «Только рюмка водки на столе». Він офіційно зараз заявив в інтерв'ю, я зараз ставку зроблю, що Покровськ, наш Покровськ, має бути переномінований в Путінград.
А у нашего великого президента должен быть Путинград, чтоб потомки помнили о его великих делах. Путин уже может ничего не делать, да он может даже завтра уйти. Но имя его будет жить в веках.
От дивіться, зараз українці не розуміють, яку музику слухати, бо не всім подобається українська музика і так далі, у когось душа лежить там до російської старої музики. Але треба зрозуміти, що російська музика є лазейкою. Тобто всі оці відомі російські музиканти — це лазейка зі сторони Росії для того, щоб продовжувати впливати на нас. І не існує жодного відомого там співака, артиста чи музиканта в Росії, який би не був підвладний Путіну. А якщо вони роблять такі заяви, значить, вони говорять вустами Путіна. Путіна. Ну, вустами Путіна говорить не сам Путін, Медведєв або приближені до нього, да? Ну або от такі от артисти. Це одна з причин, навіть при величезній любові до тої музики, пожаліть людей, які все ж таки поклали життя за Україну, тих матерей, які повтрачали чоловіків, синів і так далі, і перестать слухати російську музику. При всій повазі до російської музики там є дуже гарна і мелодика, і слова, і так далі. І не завжди зараз українській музики, ну по-чесному, не завжди є щось достойне, але треба розуміти, що це е, сторона впливу Росії, розумієте? І ми зараз відкрили змогу для українців розповсюджувати за допомогою YouTube, Інстаграма, Фейсбука і так далі нашу українську музику нормально, українські новини наші, і отримувати за це зарплату. Просто онлайн з телефона розповсюджувати, платформу створили. Вся інформація, самі знаєте де, в шапці профіля клікнете, подивитеся, безкоштовну лекцію для вас проведу, розкажу, як це працює і яку З П хто може скільки отримувати.